Я з кожанами заключили парі. Скільки лайків буде на цьому відео, стільки грамів корму мені дадуть. Один лайк дорівнює один грам корму. Не підведіть, бо я дуже голодний. Боже, сижу, це слухаю цей урок. Боже, бідні кожані ці малі, господі, я вже втомилася її слухати. Що вона хоче, да я вже трошечки приляжу. Боже, чесно, нагрузила мене так, що в мене вже мозг кипить.
Назовите ваши положительные и отрицательные качества.
Могу на все положить, потом все отрицать. Не плач, кожанка. Іди на роботу, мокрий корм сам по собі не заробиться. Витирай сльозки, вдягай пальтішко, все, папа, мені спати пора.
Она маєш, ти вже тут всівся.
Я просто хочу, щоб ти звернула на мене увагу. А цей трюк поки що працює, а все решта то до лямпи. Ходжу по столу, лягаю на столі, ніц не видиш, залипла в телефоні і ту каву цідиш. Я свинства робити не вмію, я інтелігент, але на повний шлунок. Тож дай мені щось смачненьке поїсти.